Хто заробляє на ремонті вагонів Укрзалізниці та як структура Дмитра Фірташа намагається відібрати два мільярди в Нафтогазу? Мої вітання в ефірі програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Вагони Укрзалізниці з кожним роком стають усе небезпечнішими. За останньою інформацією, зношеність основних фондів залізничної галузі досягла дев'яноста відсотків. Тож ремонтувати вагони потрібно, а то все у кращому випадку просто зупиниться, а у гіршому, самі розумієте. Інше питання, хто береться лагодити цей рухомий склад. Якось так склалося, що більшість тендерів і за попередньої влади, і вже після революції виграє приватна структура з орбіти одного впливового бізнесмена. Дивимося, хто і чому заробляє сотні мільйонів на ремонті вагонів.
Ми зараз плануємо проводити модернізацію серйозно. Це по відновленню рухомого складу.
Нове керівництво Укрзалізниці починає масштабну модернізацію власного парку, ремонт старих вагонів, якими щодня подорожують українці.
Щонайменше вісімдесят вагонів ми зможемо мати можливість модернізувати в цьому році. Приблизно це порядка шістсот-сімсот мільйонів гривень, в залежності від типу модернізації.
Керівництво то нове, але державні замовлення на ремонтні роботи отримуються ті ж старі та добре відомі фірми, які вигравали тендери із за минулої влади. В квітні цього року Донецька залізниця уклала договір вартістю дванадцять мільйонів гривень. Перемогу на тендері по ремонту вагонів отримали дві фірми – Дніпровагонрембуд та Харківський вагонобудівний завод. сім мільйонів гривень від цієї суми отримав Харківський завод, а п'ять дісталось Дніпровагонрембуду. Згідно з даними вісника Держзакупівель, цей завод за попередні чотири роки отримав понад один мільярд гривень на державних замовленнях. Знак оклику зацікавився, звідки така вдача у фірми? Питаємо у першого заступника Укрзалізниці Максима Бланка.
Я працював головою наглядової ради. Я фактично антикризовим менеджмент, менеджером був на цьому заводі. Фактично єдине підприємство, яке повністю задовольняє всі вимоги Укрзалізниці, це Дніпровагонрембуд.
Водночас, за словами Максима Бланка, він вже не має відношення до сьогоднішнього фавориту тендерів Дніпровагонрембуду і тільки пишається тим, що цей завод не вбитий.
Рішення про модернізацію було прийнято ще в минулому роках В минулому році, і воно було закладено у фінансові плани цього року. Перші тендери пройшли ще до моменту мого призначення. І справа не в тому, що я був призначений, я лобіюю ці інтереси, а сама галузь лобіює ці, е, вибір цього заводу.
Дніпровагонрембуд – акціонерне товариство. Згідно з інформацією СМІДа, компанія на сімдесят один відсоток належить Унібудінвесту, яке контролюється мільйонером Леонідом Юришевим.
Ці.
А які у вас відношення з Леонідом Юришевим?
Він е, був партнером по е, Аструм інвестиційний менеджмент компанії.
А ви підтримуєте зараз з ним стосунки?
Так.
Бланк називає мільйонера Юришева своїм партнером, того самого, який, за інформацією «Української правди», в дев'яностих роках мав відношення до Єнакіївського угрупування. Вже в дві тисячі десятому році, за інформацією зі ЗМІ, Юришев був спонсором президентської кампанії Арсенія Яценюка, який сьогодні є прем'єр-міністром України. Знак оклику зв'язався з одним із працівників державних депо, яке також ремонтує пасажирські вагони. Чиновник на правах анонімності розповів про справи в Укрзалізниці та висловив свою думку стосовно Дніпровагонрембуду.
Років так, так, розумієте, десять назад Дніпропетровський вагонно-ремонтний завод цей, це було одне із, розумієте, монстрів по ремонту пасажирських вагонів. Що зараз там? Учитывая то, что они несколько лет работ, были перепрофилированы на ремонт грузовых вагонов, на производство грузовых вагонов, что там у них осталось, я не знаю.
Залізничник розповідає, що за часів Януковича на державні депо ніхто не звертав уваги. Але, судячи з того, що сьогодні ремонтувати вагони Укрзалізниця віддає приватним структурам, справи не змінилися.
Конечно, э, для меня, как руководителя депо, я зацікавлений тому, щоб Укрзалізниця розміщувала, ремонтувала вагони у нас. Угу. Тому що це робочі місця, це люди, заробітна плата і так далі, і так далі. І більший об'єм робіт, тим більше ж, мабуть, колектив, тим більше отчислення по місту тут. А, ну, там же ж теж люди. Ну, як воно ділиться, як воно розподіляється, я не можу сказати.
Під час перевірки тендерного законодавства на Укрзалізниці Генеральній прокуратурі вдалося встановити, що тендери були пов'язані з фірмами родини екс-президента Віктора Януковича. В ге пе у кажуть, що основними схемами крадіжок були відхилення найбільш вигідних економічних пропозицій і проведення своїх фірм. Хто знає, можливо, скоро подібні заяви та звинувачення від Генпрокуратури будуть лунати у бік сьогоднішнього менеджменту Укрзалізниці. Та головне, щоб управлінці державного монополіста не давали вбивати й залізницю, так само, як вони оберігали від кризових ситуацій комерційні заводи.